Це наше керуючий елемент керує рибкою. І коли ми запускаємо, давайте спочатку, коли ми запускаємо, тобто вони починають рухатися. Якщо я врізаюся в коника, мене повертає, якщо я до зірочки, зірочка мене прискорює. Можете ось ці елементи, які, які ви вже запрограмували, наприклад, ем, наприклад, коників або зірочок можете зробити меншими. Можете зробити меншими, і після цього, зараз трошки покажу, можете зробити меншими у блоках візуального керування ось тут робимо меншими коника, причому краще всього зробити всіх коників менше, їх тоді можна буде зробити більше, для того, щоб вони були не настільки очевидними перепонами. І зірочки також можна зробити меншими, для того, щоб вони ось таким чином зробити меншими і зірочок зробити більшим, для того, щоб здублювати. Алінка, добре, бачиш, ефіри тестую. Дуже цікаво мені. Ем...